Отож, перший день Орликіади завершується, безліч майстер-класів, гутірок. І зараз найприємніша, напевно, подія за цілий день. Учасники.
Вечерюють. Вони моляться, потім їдять, потім знову моляться. Бачу, вас тут дуже багато на столі трапези. Скажи, як тобі вечеря, що посмакувало чи ні?
Дуже смачно, дуже смачна була відбивна. Чай також дуже смачний.
Що запам'яталось за сьогоднішній день?
Запам'яталось представлення, майстер-класи. Танці найбільше з майстер-класів запам'яталось.
Команди наїлися і назад до роботи. Після вечері музей скульптур. Ідемо дивитися туди.
Зараз ми знаходимося на сцені, де відбуваються найосновніші змагання, найосновніші сценки. І біля нас ведуча, чарівна ведуча Дана Андрухів цього вечора і взагалі цієї Орликіади. Дана, як ти себе почуваєш тут?
Я себе почуваю дуже такою натхненно наповненою, повною такого драйву, того, що команди надзвичайно класні. Всіх вас люблю. І дуже приємно мені бути для вас ведучою.
Біля нас справжня зірка, яка постала, значить, з минулого. Це Чарлі Чаплін, він же Андрій Болехівський, він тут виносить зірки, і він сам зірка на цій сцені. Андрій, розкажи, як це бути зіркою?
А насправді це дуже хвилююче і відповідально, але я впевнений, що зірки не згасають, і я сподіваюся, що протягом всього свого життя я буду настільки сяючий, як і сьогодні.
То ти не згасний.
Я не згасний.
Назар, скажи, як взагалі справи, і чи від нам повискакували на екран?
Все прекрасно, все чудово.
Є якісь технічні проколи, якісь, може, негаразд?
Якщо ви цього не помітили, значить все прекрасно.
Той, хто не приїхав до Івано-Франківська на Орликіаду, шкодуйте вже. У нас зараз розпочинається екскурсія вечірнім Івано-Франківськом,
Але екскурсія непроста, вона не пішохідна, вона не на автобусі, вона на звичайному івано-франківському тролейбусі, спеціально винайнятому для цієї справи. І тут будуть зараз їхати наші пластуни.
які вже, до речі, наближаються.
Як тобі Івано-Франківськ, друже?
Дуже сподобалось.
А ти раніше їздив вночі на тролейбусі ще й без зупинок?
На тролейбусі не їздив, на Івано-Франківську був.
А в Рахові є тролейбуси?
Ні.
Ми першого разу тут, ну поки дуже подобається нам всім. У нас емоції зашкалюють.
Ми зараз сидимо в самому центрі Івано-Франківська.
Біля славнозвісного пам'ятника яйцю.
Нарешті закінчилась насичена програма першого дня Орликіади.
І ми втомлені і задоволені. Тому побачимось завтра. Па-па!
Па-па!